Мої дорогенькі, зараз я скажу щось цікаве для тих, хто сюди приїздить в свою квартиру. Не забудьте підписатися обов'язково і поділитися з друзями. Саме перше, що хочу сказати, коли ви сюди приїздите, в Туреччині поширено так, якщо ви замовляєте гардини, да, то в це входить і поставити їх на місце, і зробити карніз. Не беріть свої, тому що воно не вийде дешево, воно вийде все рівно дорого, тому що тут покласти гардини за роботу вони візьмуть великі гроші. Взагалі в Туреччині поширено, що би ви не купували, наприклад, побутову техніку, завжди раджу, не беріть ні в кого, треба в звичайних провірених компаніях. Це Арчелік і Беко. Якщо ви візьмете в других компаніях в різних побутову техніку, вам потім буде нереально обслуговувати їх. По-перше, тут діє гарантія. Саме головне, тут діє гарантія. І коли ви живете в другому місті чи в другій країні, я не знаю, як ви зможете здавати в оренду. От від слова не знаю. Тому що якщо, не дай Боже, хто щось поломиться, то я не знаю, як знайти вам людину, яка поремонтує. Якщо ми беремо в цій компанії, ну, до прикладу, Арчелік, то вони приходять, все установлюють і слідкують, ну, до прикладу, 5 років за цим. Якщо вони не установлюють, то не діє знижка, не діє ну, страховка, по якій вони будуть вам ремонтувати. Запам'ятайте це дуже. Тому що в мене є, наприклад, такі знайомі, котрі, наприклад, купили холодильника від якоїсь німецької фірми. І вони його носили по поверхах і носили декілька разів, відвозили, привозили, і так нічого не добилися. Тому, мої хороші, якщо ви думаєте привезти з України, ви це робите дорожче. Знаєте як? Скупий платить дважди, а то і трижди. <laughs> Я вже це замітила. Тому дивіться, якщо ви купуєте штори, не треба звідси везти. Вони не є дешевші, ніж в Україні. Але бачите, тут спеціальні карнізи. Ну що ви на цвяхи будете потім прибивати, коли привезете свої штори. Точно таке саме з люстрами. Бачите, я привезла, бо я їх мала, я їх установила. Але бачу, коли привозять мої підписники, вони мають проблеми. Тому дивіться, навіть коли от у мене зараз людина, яка все купує у свою квартиру. Я його поводила, ми все замовили, все оплатили, але чеки залишили, коли вони привезуть. Не беріть від них навіть люстру.
Якщо вони кажуть, що вони потім вам зроблять, не вірте, потім вони не зроблять. Щоб ви це знали. Просто я буду мати великі проблеми, для вас це буде коштувати потім дорого. Ось так. Тому у них, пам'ятайте це, що якщо ви хочете щось привезти, щоб вам було дешевше, ну, постіль не везіть, вона тут дешева. Коли ви приїздите сюди, коли приїздять мої підписники, вони купують ще собі чемодани, тому що постіль беруть ще додому, рушники, постільну білизну, ще беруть додому, вона тут дешева. Ну, якщо маєте бажання привезти якісь ложки, вилки, якісь каструлі, то можете везти те, що поміщається в чемодан. Ну, <laughs> я вас дуже прошу. Я розумію, ми українці, так, я теж стараюся взяти щось найдешевше, щось, щоб було вигідніше. Повірте мені, ви потратите набагато дорожче. Я просто відведу вас і покажу, де це купити. Ви купите, оплатите, і все буде в порядку. А потім, коли ви поїдете додому і залишите в оренду, у вас буде все чітко працювати. Так само телевізори, да, вони у нас дешевші, але вони установлять. Ось в мене телевізор, да, і в мене був випадок моєї підписниці, а вона навіть не знає. Коли я меблювала квартиру, вони прийшли установити, вона брала два телевізора, і один з них погано працював. Вони забрали і привезли новий, тому що я купувала все в одній компанії. Вони установили, зазвичай за установку тут не беруть. Мебель, коли ви купуєте, теж за установку не беруть. Не економте. Дуже багато підписників приходять і думають, якщо вони вміють скласти собі мебель, то їм буде дешевше від турків. Не буде дешевше. Мої дорогенькі, не економте на цьому. Просто, знаєте, що я вам скажу? Просто насолоджуйтеся життям, отримуйте задоволення від того, що ви вже тут. Воно не буде дешевше. Пам'ятайте, що скупий платить дважди, а то і трижди. Так що я розумію, що наших українців руки працюють до всього, все можуть зробити. Але послухайте мене. Ось у мене рядишком привозять квартира, везуть меблі. Да, вони, це входить в ту суму, і вони так привикли. Все входить в ту суму. Доставити вам, привезти вам, установити вам, і все буде добре. Отак. <laughs> Десь отак, мої хороші. Я думаю, що ви мене дослухалися. А ще наприкінці відео хочу сказати, що пам'ятаєте, що в Газі Паша є ще одна, залишилось, було дві, залишилась ще одна чудова квартира коло моїх підписників українців. Дуже чудова локація, маленький комплекс на 20 квартир.
Дуже чудове море, шикарніше море. Ви знаєте, я так закохалася в Газіпаша, що я собі думаю, якщо моя компанія зараз почне будівництво, а вона почне через 2 місяці, я, напевно, війду в стройку і куплю собі там. Я просто закохалася. Знаєте чому? Воно дуже схоже на нашу Клеопатру, ну дуже схоже. Але є аеропорт, він аж закінчиться, і ми будемо літати прямо <laughs> 5 кілометрів, взяли таксі і зайшли у свою квартиру. А тут просто здавати. Це вигідно. І тут багато людей, коли сезон, а хочеться туди, хочеться живої природи, хочеться краси, хочеться чистого, чистого моря, <laughs> хочеться горів, хочеться харчуватися натуральним. Мої дорогенькі, я вас люблю та обожнюю. Ще раз скажу, що я живу в Туреччині, в Аланії, а ви не забудьте підписатися, тому що вам пригодяться мої отакі коротенькі, цікаві відео. Мій досвід точно вам пригодиться. Все, па-па-па-па, мої хороші.